В Житомирі відбувається вже третій етап обласних змагань Національного кубку шкільного футболу Євро-2012. Залишилось 8 команд, які гратимуть у фінальній частині. Вони і вийшли на футбольне поле стадіону «Спартак».
Від імені голови оргкомітету і нашого губернатора Сергія Миколайовича Рижука хочу вас всіх вітати у місті Житомирі. Хочу всім побажати перемоги, щоб цей турнір завершився без травм, щоб він виявив дійсно найсильнішу команду, яка буде представляти уже 28-29 квітня у місті Вінниці честь області. Хочу побажати всім успіхів.
Віктор Балюрко вручив призи усім фіналістам шкільного Євро-2012. Це команди Коростеня, Чуднова, Новограда-Волинського, Довбиша, Житомира, Бердичева, Чоповичів Малинського району та Коростишева. Для кожної команди ці ігри – надія потрапити на останній всеукраїнський етап шкільного Євро-2012.
Дитячий футбол – це ті зернята, які повинні проростати кожного року і поповнювати не тільки там суспільство, але і спортивні лави, зокрема футбольні нашої держави. Я думаю, що саме таланти всі розкриваються на таких змаганнях, які сьогодні ми проводимо.
Обласний фінал шкільного Євро-2012 відбудеться 19 квітня на центральному стадіоні Житомира о 14 годині.